В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. У студії Катерина Тарасюк. Вітаю! Сьогодні, чотирнадцяте січня. Саме цього дня народився наш уславлений земляк Іван Огієнко, митрополит Іларіон. Вшановується пам'ять іще одного знаменитого земляка, конструктора космічно-ракетних систем Сергія Корольова. А в Україні відзначають одразу три свята – обрізання Господнього, Святого Василя і Старий Новий рік. Вітаю! Головною подією вчорашнього дня стала трагедія у місті Волноваха на фронтовому Донбасі. Від обстрілу бойовиками пасажирського автобуса загинули десять пасажирів, шістнадцять поранені. Цей терористичний акт вже засудили Рада безпеки ООН та провідні політики світу. Вчора з приводу трагедії президент України Петро Порошенко зробив наступну заяву.
Дорогі співвітчизники, сьогоднішня страшна трагедія під Волновахою належить до таких подій, які навіть за суворими мірками теперішніх часів вирізняються своєю жорстокістю, від яких холодіє душа. Терористи з так званої Д Н Р завдали ракетного удару по автобусу з мирними громадянами. Нелюді, для яких, крім знецінених рублів, нема більше нічого святого, навмисно вбили десятьох мирних громадян. Серед них і чотирнадцятирічну дівчинку. Ще шістнадцять чоловіків і жінок поранені. Всі вони цивільні особи. Ці смерті на совісті об'єднаної ДНРовської ЛНРовської банди та тих, хто за неї стоїть, з чиїх рук вона годується, хто її озброює, муштрує та надихає на кроваві злочини. А наші воїни здатні дати гідну відсіч. І ті, хто сьогодні знов штурмував Донецький аеропорт, відчули це на власних шкурах. І, будучи прихильниками миру, ми готові боронити власну землю. З вересня минулого року, за час, поки нам вдалося зупинити активні бойові дії, ми наростили м'язи. Щотижня передаємо у війська сотні одиниць зброї та військової техніки, як нової, так і відремонтованої. Завтра я підпишу указ про чергову хвилю мобілізації. Впевнений, що український народ підтримає це рішення і мобілізацію буде проведено успішно.
В зв'язку з терористичною атакою ми змушені ще більше посилити обмеження на пересування через лінію, за якою знаходяться підконтрольні бойовикам райони Донбасу. А зведення фортифікаційних споруд, які захищають від можливої контратаки з боку бойовиків, майже завершено. Однак я залишаюся прихильником мирного врегулювання на Донбасі в рамках мого мирного плану і мінських домовленостей. Робив, роблю і робитиму для цього все можливе і навіть неможливе. Позавчора в Парижі разом з лідерами провідних країн світу і мільйонами французів я вшанував пам'ять жертв теракту в столиці Франції. Масовий розстріл людей в Парижі та Волновасі – це події одного й того ж ряду. Цивілізований світ має згуртуватися в боротьбі з тероризмом. Сьогодні я говорив з президентом Європарламенту. Мартин Шульц запевнив, що в четвер Європарламент закличе керівництво Євросоюзу включити так звані Д Н Р та Л Н Р до списку терористичних організацій. І це буде належна міжнародна правова оцінка діям бойовиків, які не хочуть спокою на Донбасі, які відмовляються виконувати мінські домовленості, які не дотримуються режиму припинення вогню, які атакують наших військовослужбовців і вбивають мирних українських громадян. Я висловлюю глибоке співчуття родинам загиблих, постраждалих від рук терористів. Я закликаю весь світ до солідарності з Україною, а всіх українців до єдності перед загрозою, якою є агресія проти нашої країни та терористичні атаки. У нас батьківщина – Україна, і ми її захистимо. Слава Україні!
Упродовж теми кількість жертв трагедії поблизу Волновахи зросла до дванадцяти. У найближчу неділю в Києві та інших містах України можуть пройти мирні марші солідарності громадян на знак протесту проти тероризму. Подібно до того, коли кілька днів тому працівники нашої телерадіокомпанії на підтримку Франції сказали «Ми є Шарлі», заявляємо сьогодні «Ми є Волноваха». І висловлюємо щире співчуття родинам усіх загиблих від рук терористів на Донбасі. Про інші події на фронтовому сході і довкола них за офіційними повідомленнями Укрінформу та інших джерел. Минулої доби бандитські формування різко посилили свою вогневу активність, порушуючи режим перемир'я. Біля села Гранітне від вогню бойовиків загинули дворічна дитина. двадцятого січня в Україні розпочнеться чергова хвиля мобілізації. Відповідний указ президент Петро Порошенко може підписати вже сьогодні. На Житомирщині зареєстровано вже шість тисяч сто вісімдесят сім переселенців з Донбасу і Криму. З них понад тисячу сімсот вісімдесят дітей. Польща не запросила Путіна на ювілей визволення концтабору Освєнцим через агресію Росії в Україні. З Прибалтійської Юрмали вигнали російський фестиваль «Нова хвиля».
Житомирщина продовжує допомагати українському війську за принципом «все для фронту, все для перемоги». Репортаж Дмитра Клименка далі.
По статистике машина в АТО живет дв- два месяца, максимум три.
Для мобільності військ такі автівки конче необхідні, але купити їх держава поки що не може, тому на допомогу приходять волонтери.
Непосредственно мы связывали уже с, э, с командиром роты, вот, и он определял параметры, как уже машина.
Цей Land Rover пригнали із Польщі. В Житомирі його повністю відремонтували для солдатів тридцятої механізованої бригади.
Ми займались більше зовнішнім переобладнанням автомобіля, розуміючи його функцію, да, і було поставлено завдання. Це потрібен люк, який би відкривався, його можна було відкрити на ходу автомобіля, потрібен багажник, потрібна захисна передня дуга, потрібен захист дніща. От з цього фактично ми виходили.
Гроші на автівку збирали усім миром. До цього проекту долучились підприємці із Житомира, Києва та Польщі.
Я віруюча людина, і я знаю, що коли ти робиш добро людям, Бог дає тобі. І коли тобі виходить бізнес, у тебе виходить заробляти, треба ділитися. Тим більше, коли йде війна на сході України і наші хлопці потребують максимальної допомоги.
Вчора ввечері автомобіль перегнали до місця дислокації тридцятої бригади та вручили ключі новому водію.
Хочу сказать спасибо всем волонтерам, всем людям, которые участвовали в, в данном подарке, будем так говорить. Вот. Я сам наполовину поляк, поэтому Польше тоже большое спасибо. У меня мама чисто полька, вот, а отец украинец. Поэтому вот, <laughs> братья славяне, мы спасибо, что вы нам помогаете.
Автівка вкрай необхідна для розвідки, адже дозволяє мобільно та швидко виконувати бойові завдання.
Для задания разведки, соответственно, нужна мобильность. Вот, и чтобы группы могли быстро выполнять свои боевые задачи и даже повседневные. Поэтому данные автомобили являются очень приоритетным в нашем работе.
Вартість авто понад сто шість тисяч гривень. Сьогодні волонтери Полісся працюють над проектом, аби купувати такі автівки в Україні.
Начнем, начинаем работать с налоговой инспекцией. Э, Я надеюсь, они активно нам помогут. Э, Есть машины на конфиск- конфискант, мы вышли на это. И да, они импортные, но есть машины типа Нива или такого плана. И мы надеемся, что они нам помогут, не нам, а тем, кто находится там на передовой, для покупки, приобретения этих машин. Вот такая есть идея, мы сейчас по ней, по ней работаем.
Триває благодійна акція «Допоможи героєві». Нашої з вами допомоги потребує Андрій Казаченко з двадцять шостої Бердичівської бригади. Після важкого поранення на фронті йому, на жаль, ампутували ногу. Німецькі лікарі готові виготовити йому сучасний протез, але для цього потрібні шістдесят тисяч євро. Така сума для Андрія, в якого двоє доньок, а батько інвалід першої групи, непосильна. Але ми певні, що усією громадою зберемо необхідну суму і допоможемо героєві. Контактний телефон його дружини Катерини нуль шістдесят сім сімсот тринадцять п'ятдесят три п'ятдесят три. Обласне телебачення продовжує свій патріотичний проект «Єдина країна». І ось черговий відгук до нього.
Я вважаю, що на сьогоднішній день патріотом України є не кожен, тому що патріотизм – це не лише зовні, це не лише прапор жовто-блакитний, не лише вишиванки, це дух український, це пошана наших предків, пращурів наших, це вшанування всіх тих, хто були колись і боролися за Україну. Учні двадцять восьмої школи та я, учениця двадцять восьмої школи, бажаємо нашим хлопцям з аеромобільної бригади мужності, бажаємо натхнення. Ми боремося за вас, ми молімося за вас. Дякую вам велике.
І ще про кілька резонансних подій та повідомлень. На старий новий рік в області та по Україні потепліє до плюс дев'яти. Сьогодні в обласному муздрамтеатрі відбудеться благодійний вечір пам'яті поета-барда Володимира Шинкарука. Завтра в телецентрі пройде запис передачі «Вільний мікрофон» з приводу Дня Соборності України. Свою думку може висловити кожен бажаючий. У п'ятницю в Житомирі у виставковому салоні спілки художників по вулиці Театральній відкриється персональна виставка народного художника України Миколи Максименка. Вчені з Оксфорду виявили в мозку людини відділ, який відповідає за совість. І повертаючись до Івана Огієнка, який народився чотирнадцятого січня тисяча вісімсот вісімдесят другого року у місті Брусилові. Видатний вчений, політичний, громадський і церковний діяч, мовознавець, історик, педагог, перекладач Біблії, автор знаменитих десяти мовних заповідей свідомого громадянина, міністр освіти в У Ен Ер, засновник Кам'янець-Подільського університету, а головне – великий патріот України. Таким знають цього багатогранного діяча у світі. Один із його відомих висловів такий: «Нема в людини нічого милішого над свою рідну землю».
Дехто народився, де провів свої дитячі роки, до тієї землі прив'язується він усією душею на ціле життя. А хто, буває, відірветься від своєї рідної землі, той мріє завжди про неї, як про святість найбільшу. Любіть же Україну так, як любив її Огієнко. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. До завтра!